Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено художнику, скульптору Баранівського фарфорового заводу Валентині Покосовській. Це відео я вже анонсувала вам як одне із перших на моєму каналі «Вінтажна комора», однак виявилось, пробачте, брехухою. Воно в мене так і не з'явилося, тому що я його зняла занадто завеликим. Воно не хотіло грузитися, я там щось нажимала, щоб загрузилося, воно щезло, я розсердилася і більше не поверталася. Його сьогодні мені також не вдавалося його засняти, тому що пропадало світло. Не знаю, чи зараз мені вдасться, чи ні його зняти, дай Боже, щоб це вдалося. Буду говорити досить таки бистро. Хочу зазначити, що Валентина Покосовська – це знана скульпторка-художника одного підприємства, вона Баранівського фарфорового заводу, вона все життя на ньому працювала. І хочу сказати, що коли працювали українські фарфорові заводи в Україні, наше українське суспільство не розуміло справжності, справжньої вартості, значущості праці висококваліфікованих майстрів. І тільки зі їх смертю, а в нас і в державі взагалі з втратою всього фарфорового виробництва, починається розуміння того, що ми втратили. Я буду розказувати і показувати вам роботи, які в мене є в колекції цієї мисткині знаної Валентини Покосовської на основі книги Олени Корусь «Валентина Покосовська. Скульптура та розпис». Ця книга, я думаю, є у багатьох любителів фарфору. Вона довгий період часу анонсувалась. Я думаю, що хто бажав, тот придбав цю книгу. Дана книга, вона досить гарно написана, досить змістовна, немає, немає в цій книзі багато води, що називається, лишнього, досить таки інформативна. Як слідує із опису, народилася Валентина Покосовська в Сумах двадцять дев'ятого січня двадцять дев'ятого року, в п'ятдесят першому році закінчила художнє одеське училище і в тому ж році, чотирнадцятого липня п'ятдесят першого року, по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік пропрацювала все життя на одному підприємстві Баранівському фарфоровому заводі. Спочатку скульптором, а потім художником. Спочатку я звертаю увагу на ту скульптурку, яка є в моїй колекції. Ось відображено, що скульптура на ковзанці п'ятдесят шостого року, автор моделі Жникту, Жникту, Жникруп Оксана, а автор розпису Покосовська Валентина. У мене є ця скульптурка в колекції. Зараз я вам її покажу. Це ось ця скульптурка в розписі Валентини Покосовської. Дуже гарна робота.
До речі, випускала ця на ковзанці ця статуеточка не тільки Баранівським фарфоровим заводом з п'ятдесят шостого року починаючи, а і Полонським фарфоровим заводом, Полонським е, заводом художньої кераміки. Ось в такому розписі. Це скульптурка Полонська, а це Баранівська. Зверніть увагу, як різниця розпис цих скульптур на різних підприємствах. Мені е, обидві подобаються, але в більшості вся ж, все ж таки ось ця робота Валентини Покосовської. До речі, вона і рідкісна. Бачимо, є клеймо. Баранівка, це п'ятдесяті роки, середина п'ятдесятих років. Це одна із робіт, що є в моїй колекції цього скульптора. Спочатку Валентина Покосовська, як я зазначила, працювала на даному виробництві і е, створює вона в п'ятдесят другому році скульптуру «Роздільниця» або «Дівчина з глечиком». І потім пішло-поїхало безліч робіт. І Оксана з дзеркальцем, яку ви бачите, і скульптура, і скульптура Якутка, і поросятка у бисквіті. І ось ця роздільниця, перша робота Валентини Покосовської, або «Дівчина з глечиком». Скульптурка «Снігова баба», е, Матрьошка. Що стосується цієї скульптури, вона у мене також є в колекції. Бачимо, скульптура «Матрьошка», п'ятдесят четвертий рік. Це авторський розпис. Бачите, яка вона красива, яскрава. А це тиражна робота. І прошу звернути увагу, вона випускалась, це баранівська робота в мене. І також випускалася ще Полонським заводом художньої кераміки. Ось дві скульптурки. Це мініатюрки. Вони е, зустрічаються досить часто на торгових площадках. У нас в Україні їх придбати можна без проблем і відносно вони недорогі. Ось такі мілашечки. Також звернути, звернути увагу, що вони в різних розписах були задіяні на Баранівському підприємстві фарфору, а також в Полонному. Ось така друга робота, яка є в моїй колекції. Ех. Далі заєць, авторський розпис, тиражне виробництво. Ем, Володарка Мідної гори, зустрінеш не часто, досить рідкісна скульптура, негритянка.
Альпіністка, також скульптура не часта, але все ж таки можна придбати. Слоненятко, царівна жаба, півники мініатюрки. Дивіться, яка красива шкатулка. Далі Оксана з люстерком, яка експону-, на екс-, яка експонувалася в Канаді, в Монреалі на виставці. Чудові гриби, скульптура черепашка, попільничка листочок, дівчинка з кукурузою, українка з виноградом, індіанка, досить рідкісна скульптура, е, дівчина з голубами, вірніше, українка з голубами, також на виставці в Марселі експонувалася, заєць на лижах. А чи не талант? Величезний талант, я вважаю, створити таку скульптурну групу комсомольці, присвячену сорокаріччю Великої жовтневої революції. Е, скульптор Покосовська створила її в співавторстві з Гузенком. Зверніть увагу. Е, сувенір «Земна півкуля», «Травнева ніч», спортсменка з обручем, лісова пісня, скульптура баби, матрьошка ще одна, Василина. І ось отака скульптурка. Називається вона Соловушка. Це скульптура була затверджена з відзнакою в липні шістдесят першого року і експонувалась на постійній виставці в Канаді. Валентина Покосовська «Соловушка». Є вона в моїй колекції. Це досить таки велика скульптурна композиція. Зверніть увагу на її лице. Як розписана, сидить на камені наша українська соловушка. Скульптурка не часта, але все ж таки її можна придбати у нас в Україні. Також бачимо, є клеймо, експортне клеймо Баранівського фарфорового заводу. Це все, що в мене є із скульптур, створених Валентиною Покосовською, а їх є ще досить багато. Ви знаєте, що мене вразило? Мене вразило те, що починаючи з шістдесят З кінця шістдесят першого року я більше не зустрічала скульптур Баранівського фарфорового заводу взагалі, а Валентини Покосовської в частності. У мене створила, склалась така думка, що, можливо, виникло, як кажуть, творче вигорання мисткині, однак я помилялася. Зазначає Олена Корусь, шістдесят другий рік Баранівський фарфоровий завод перепрофільовано на виготовлення стосо-, столового посуду широкого асортименту, і він припиняє масовий випуск пластики. От і зрозуміло, чому Віцько, Віцько, Щербина, Жникруп, Нерекян, Щербонос по всій Україні розійшлися працювати на інші фарфорові підприємства, тому що створились нові підприємства і відбулося перепрофілювання на даному виробництві. Що ж Валентина Покосовська? А Валентина Покосовська була переведена в статус художника даного підприємства. І дивіться, які чудові розписи вона робить. Малюнок туркменський узор, тачанка, ось такі чудові вироби, такий розпис, такий чайний сервіз березень. А дивіться, в стилі українському, петриківському. Бачите, які чудові візерунки, розписи вона робить на фарфорових виробах. У мене з її робіт шипшина знаменита, в мене її з робіт є два предмета, вірніше три предмета двох сервізів. Зараз я вам їх покажу. Зачаровує цей петриківський розпис Валентини Покосовської. У мене є дві її роботи, а саме, це чайний сервіз, е, е, форма Б сімдесят чотири, автор форми Діброва, мали, е, малюнок зі стилізованою квіткою пасифлори па, е, Валентини Покосовської, сімдесят восьмий рік. У мене з цього сервізу є ось такий молочник. Я навіть не знала, що це стилізована квітка пасифлори. Ось такий молочничок у мене є. Хочу зазначити, що досить форма простувата, однак фарфор світиться, можете побачити ви, бачите, він світиться. І другий предмет, який у мене є, це із цього чайного сервізу, автор форми Діброва, малюнок «Золота хризантема» Валентини Покосовської. Ось у мене є Дві, два таких чудових предмета, а саме це чайна пара і молочник з даного сервісу. Також вироби досить такі е, тонкостінний фарфор мають. Бачите, світиться непогано. І Валентина Покосовська, як художник, також себе проявила досить таки і досить гарно. Помирає вона в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як зазначає Олена Корусь, і була похоронена на е, Баранівському кладовищі. Що мене вразило в цій ситуації? Е, в зв'язку з тим, що родичів не було в Баранівці, вона проживала з сестрою-близнючкою, яка померла раніше. І от, коли е, робилося дослідження творчості е, цієї мисткині, Олена Корусь з'ясувала, що її могила була зовсім занедбана і з великими труднощами було її знайдено на місцевому кладовищі. Тільки благодаря Олені Корусь разом з директором музею Баранівського Валентиною Раду... Тамарою Радугіною могилка була прибрана і віддана відповідна честь цій мисткині. В зв'язку з тим, що вже відео затягнулося, я буду закінчувати. На сьогодні все. Якщо вам сподобався мій огляд, прокоментуйте, поставте вподобайку. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була я, Людмила та Вінтажна комора.